Студія, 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 студія. Вітаю вас. Ви на телеканалі Катерини Ставінської. Чай, кава, ходімо теревенити.
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
І одразу ж з класної новини. Британська видра-рецидивіст вкрала риби на 126 тисяч баксів. Приблизно 50 декоративних коропів зникли зі ставків, а ціна одного коропа 2,5 тисячі доларів. На кадрах видно, як несподіваний зловмисник уникає електричних огорож і хапає коропа перед тим, як втекти. Директор готелю Ендрю Нельсон сказав, що виявлення видри як хитрого винуватця стало несподіванкою.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
Одна із турецьких авіакомпаній, перша в Європі, ввела зону тільки для дорослих. І це не те, що ви могли подумати. У цьому відсіку просто не можна буде їздити з дітьми, він суворо 16+. Платіть додаткові 45 євро і все, біля вас не буде ніхто кричати і дивитися свинку Пепу. В Японії є ресторан, який наймає лише офіціантів з деменцією. Він називається «Ресторан помилкових замовлень». Ну, милота, правда? Клієнти ж це сприймають як сюрпризи і завжди зустрічають такі замовлення із посмішкою.
聞いとって忘れるんやけ、ごめんなさいね。
ご注文の、なんだっけ、言えないですよね。
А тепер така, знаєте, почесна новина. Пінгвін став генерал-майором у норвезькій армії.
Listen up! Since I've been promoted to be your new general.
Пінгвін на прізвисько сер Нільс Улаф III тепер офіційний талісман Королівської гвардії Норвегії. Цей титул йому дали за хорошу поведінку і за те, що він був чудовим прикладом для інших пінгвінів в Единбурзькому зоопарку. Спеціальна церемонія вручення серу Нільсу його нового титулу відбулася в контактному зоопарку Пінгвінс Рок в Единбурзі. На ній були присутні понад 160 гвардійців у формі. Ну це така мілота, я не знаю. Просто уявіть ці відчуття пінгвіна. Він такий стоїть і думає, а це, звісно, ну, визнання, да? Шкіряні всі стоять, дивляться, аплодують. Ой, чекаю коментарі, до речі. Угу. І підписочку, звісно ж, вподобайку, репост, ну все, що ви вмієте. А то я так давно не вела теревені, засумувала. Ви ж теж засумували. Я знаю. Покажіть мені. В США народився жирафик без плям, і фахівці думають, що він такий єдиний, припускають, що він такий єдиний в цілому світі. Дивіться на цю милоту. В зоопарку Теннессі сподіваються, що народження незвичайного жирафу приверне увагу до проблем скорочення популяції.
Я супергерой чи суперзлодій? Я думаю, що я супергерой-злодій. Да? Ні? Все. Шок новина. В Шотландії відкрився дитячий садок для дорослих. Там вони можуть відпочити після роботи і зробити те, точніше спробувати те, що не робили в дитинстві. If you know what I mean. Можна їсти піцу, складати конструктори, будувати якісь ці пісочні замки. А вхід строго з 16 років. Не менше. Ну і загалом це коштує десь 10 фунтів. Дайте договорити мені, будь ласка. Не дрилюй! За день перебування там потрібно заплатити 10 фунтів. Це приблизно десь 390 гривень. А ну тепер напишіть, хто б хотів такий дитячий садок? Я б дуже. Слухайте, може це зробити? Ну, по факту, взагалі, вони планують ще робити точно такі ж... Точно. Такі самі садочки в Італії ще. Тому, хто зна, може десь через років 20 і в Україні таке буде. Ну і наостанок, якщо ви схильні до пошуків якихось сенсів, постійно працюєте, далі відео 100% для вас. Просто релакс. Хлопець знімає відоси з перегонами найбезглуздіших предметів в житті. Просто подивіться.
New object. We got Pokeballs. Thomas the Train doesn't even start. He's out here. Quick Revive is out. Great Ball doing good. DJ doing good. Monster Energy goes through the tape, but he rolls out. Sonic gets hit by the Great Ball. He's out. Tape takes out Shy Guy. GTR and DJ battling the Earth and Sally right here. Doc Hudson, Shy Guy, Mia from Fast and Furious on the other side. Who's gonna win? Sally going wild over here, getting caught in between. GTR falling back. Earth goes wild. DJ spins back. Doc Hudson wins.
І наостанок я нагадаю, що ми підтримуємо наших військових, донатимо на ЗСУ і таким чином наближаємо нашу перемогу всі разом. І, звісно ж, чекаю ваших коментарів, вже 500 раз вам сказала, я не знаю, просто як 25-й кадр. Значить, чекаю ваших коментарів, вподобайок, репостів, підписок. Цілую, люблю. І наступні відоси, маю надію, будуть скоро. І не буде так багато такої великої перерви. Всім тьом!